Друзі, вітаю! Колись давно, понад двадцять років тому, я в Мюнхені шукав місце, шукав будинок, де радянський агент Богдан Сташинський вбив Степана Бандеру. А сьогодні в Варшаві я шукав місце, де Григорій Мацейко, член бойової організації ОУН, вбив Броніслава Перацького, міністра внутрішніх справ Польщі, одного з найближчих співробітників Пілсудського. Це сталося в червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. А зараз у нас червень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, це сталося дев'яносто років тому. Ось біля цього будинку на вулиці Фокзаль три Григорій Мацейко пішов сюди з бомбою, яку приготували ОУНівці. Бомба, зазвичай, як буває часто в терористів, не спрацювала. І тоді він застрелив Перацького з револьвера. Це була помста за пацифікацію тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну, образ між українцями і поляками, ви здогадуєтеся, було дуже багато ще з давніх часів. Із шістнадцятого століття, не кажучи про сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Про м- подробиці вбивства Броніслава Перацького можете прочитати хоча б в Вікіпедії. Посилання я надішлю. Ось за мною, бачите, брама, така, в'їзд гарний, і потім ем, решітка, і там будинок. Оце є вулиця Фокзаль три, звідки вийшов Броніслав Перацький назустріч своїй смерті. В червні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, нагадую. Мацейкові вдалося сховатися, він опинився аж в Аргентині. До речі, він зголосився вбити Перацького через прикрий збіг. Він затримував е, якогось втікача, він вирішив, що то є злочинець. Насправді, то був один з членів ОУН, який в свою чергу тікав від переслідувачів, від польських переслідувачів. Таким чином, він став невільним, невільним винуватцем арешту побратима і вирішив виконати будь-яке завдання, яке йому доручить Степан Бандера як керівник, як провідник е, УНівської організації. От, оце відбулося тут. Ну, він прожив довге життя, помер в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, уявляєте? От, враховуючи те, що тоді йому був двадцять один рік. Ну, отже, подробиці можете прочитати. Я цей будинок знайшов і тепер можу повертатися, можу повертатися додому. Вулиця Фокзаль три, де Григорій Мацейко вбив міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького в тридцять четвертому році.